Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 2, і це свіжі новини боксу. Теренс Кроуфорд проти Канело Альвареса. Чи є пункт про реванш? Кубрат Пулєв проти Мурата Гасієва. Є дата бою. Названо найнебезпечнішого суперника для Олександра Усика. А перед переглядом відео лише прошу підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Чемпіон світу за версією IBO у середній вазі Кріс Юбенк-молодший висловився про майбутній реванш проти британця Конора Бенна, який виступає у першій середній вазі. 15 листопада я повернуся на ринг, щоб розставити всі крапки над «і». Перший бій я виграв, і хоча ця перемога для мене важлива, відчуття незавершеності все ж таки залишилося. Я хочу фінішувати його до останнього раунду, щоб у всіх не залишилося жодних сумнівів, хто з нас сильніший. Але після бою він почав говорити, ніби потряс мене, і був всього за крок до перемоги. Це повна нісенітниця. Цього разу я збираюся довести все остаточно і без застережень, заявив Юбенк. Реванш між Юбенком та Беном відбудеться 15 листопада. Реванш між Теренсом Кроуфордом та Канело Альваресом можливий лише у випадку, якщо його схвалить Туркі Аль-Шейх. Як повідомив відомий боксерський оглядач Ден Рафаель, у контракті на їхній поєдинок пункт про реванш був відсутній. Треба нагадати, 14 вересня у Лас-Вегасі Кроуфорд переміг Альвареса за очками та завоював титул абсолютного чемпіона світу. Я не думаю, що хтось зацікавлений вкладати великі гроші у реванш. І люди з команди Канело сказав мені, що в контракті немає пункту про реванш, але при цьому він ще має два бої за контрактом з Туркі. Якщо Туркі скаже, що хоче провести реванш, я думаю, він міг би відбутися, але немає нічого, на що міг би послатися Канело, щоб говорити про гарантований реванш із Кроуфордом. Іноді такого пункту просто немає, сказав Рафаель. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. В організації WBA несподівано розпорядилися провести бій між звичайним чемпіоном світу у важкій вазі, ветераном Кубратом Пулєвим та молодим британським проспектом Мозесом Ітаумою. Сторонам запропоновано якнайшвидше розпочати переговори. Однак, як повідомив оглядач Ден Рафаель, на кілька днів раніше Пулєв вже підписав контракт на поєдинок з колишнім об'єднаним чемпіоном крузервейту Муратом Гасієвим. Інформацію Рафаеля підтвердило видання The Ring. Бій Пулєв-Гасієв відбудеться 12 грудня на арені Dubai Duty Free Tennis Stadium та стане головною подією двотижневого фестивалю боксу. При цьому Мозес Ітаума, мабуть, все ж таки вийде в ринг 13 грудня в Манчестері, де проведе проміжний поєдинок. Тим часом китайський суперважковаговик Джан Джилей прокоментував бій між тимчасовим чемпіоном WBO Джозефом Паркером і володарем тимчасового титулу WBA Фабіо Вордлі. Оскільки я вже був на рингу з Джозефом Паркером, я віддаю перевагу йому у цьому поєдинку. Вважаю, що його загальний рівень майстерності на щабель вищий, ніж у Фабіо Вордлі. Можливо, Джозеф переможе рішенням суддів, сказав Джилей. Нагадаю, бій відбудеться 25 жовтня. На думку експертів авторитетного видання The Ring, серед нинішніх суперважковаговиків лише один боксер має потенціал, щоб скласти реальну конкуренцію домінуючому чемпіону дивізіону Олександру Усику. Йдеться про 20-річного британця Мозесу Ітауму. Доведеться визнати, що це Ітаума. Саме про це я й кажу. Доведеться визнати, що це Моузес, адже він вибуховий, має фінти, він навчений у чисто боксі, йому лише 20 років, і він ще прогресуватиме. Люди хочуть, щоб все це було по-чесному стосовно Джозефа Паркера, адже ми знаємо, що він заслужив на це, але якщо казати про інтерес, якщо говорити про техніку, якщо говорити про те, що показує Моузес, то він, як на мене, єдиний, хто здатний тягатися з передньою рукою Усика, хто здатний вирішувати питання щодо того, як усунути всі його сильні сторони з приводу того, як справлятися з шульгою, справлятися з його вибуховістю. Тільки про нього можна сказати, так, він може. Малік ще один момент до цього всього. Це різниця у ручній швидкості між Паркером та Ітаумою. Правильно, ручна швидкість. Мужики, в Ітауми просто інший рівень ручної швидкості. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.